Окупаційні війська бомбили житлові квартали авіацією, ракетами, градами та ураганами, артилерією. За добу від ворожого вогню постраждали вісімнадцять населених пунктів. Армія ер еф вдарила по містах Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Краматорськ, Красногорівка, Курахове, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, Нью-Йорк, Очеретине, Північне, селах Времівка, Іванопілля, Карлівка, Новобахмутівка, Предтечине, Хромове, Шахтарське. Знищено та пошкоджено сорок шість цивільних об'єктів, тридцять дев'ять житлових будинків, дві школи, амбулаторію, зупинку громадського транспорту, господарчу будівлю, залізничну колію та ЛЕП. Артилерією росіяни накрили Шахтарське Великоновосілківської громади, вбили цивільних мешканців, ще одну людину поранили, пошкоджено приватний будинок і навчальний заклад. Ворог атакував Красногорівку, травмовано місцевих жителів. Внаслідок артнальоту на селище Нью-Йорк є поранені. Руйнувань зазнали три приватних оселі. Відомо про двох поранених цивільних та одинадцять пошкоджених рашистами будинків у Бахмуті. Дві ракети ес триста російські війська спрямували по Краматорську, пошкодили чотирнадцять приватних будинків, школу, амбулаторію, зупинку громадського транспорту. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.